Слава Богу, дорога церква Божа, мир вам, мир нам всім, який нам так вкрай необхідний сьогодні. Слава Богу. Давайте ми зачитаємо відомий текст, це буде Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». І я би сьогодні хотів би поговорити, друзі, на таку тему, як біблійні тягарі, або тягарі в нашому житті. Є різні тягарі, які ми несемо у своєму житті. Я нещодавно був свідком одного такого діалогу між двома братами. Один брат був досить такий повний, набагато повніший, напевно, ніж він би мав би виглядати. А другий брат йому докоряє і каже, в тебе є ну тягар лишній, тобі потрібно його скинути, позбутися його. Він каже, ти хоч уявляєш, скільки грошей я вклав, щоб оцей собі пузо виростити? Ти хочеш, щоб я зараз взяв так легко і від нього позбувся? Ні, ні, ні. Ось, друзі, можливо, є, знаєте, тягарі, які цінні для нас, але їх все рівно потрібно позбутися. І от сьогодні давайте ми поговоримо про тягарі, які потрібно скинути у своєму житті, і про тягарі, які ми повинні взяти у своє життя. І ми спочатку поговоримо про тягарі, які потрібно скинути, обов'язково позбутися їх. І перший тягар – це тягар гріха. Тягар гріха, друзі. Один з найтяжчих взагалі тягарів, який тільки взагалі може нести людина, це є тягар гріха. Немає, напевно, більшого тягара для душі, для духа і для тіла нашого, ніж гріх. Немає взагалі гріха, який міг би зробити людину щасливою. Пам'ятаю, колись ще Анатолій Іванович, пастор нас, він любив проводити такий експеримент в церкві, обіцяв всім дати сто доларів, хто назве, хто із присутніх назве гріх, який робить людину щасливою, який приносить радість і мир в життя. І там були які деякі спроби, але в кінцевому результаті ми приходили до висновку, що жоден гріх, він не зможе робити людину щасливою. Навпаки, гріх – це величезний тягар для людини. Можливо, гріх, він дає короткочасне, короткочасне, швидкоплинне тілесне задоволення. Але це задоволення внаслідку воно є отруйне, воно є смертельне. І за це дешеве, тимчасове задоволення доведеться потім заплатити величезну ціну. Величезну ціну. Один із самих таких яскравих прикладів, як описується тягар гріха, це є Давид.
Знаєте, життя Давида, воно було сповнене різних моментів, воно було сповнене неймовірних Божих перемог в його житті, але також Давид, він і проходив дуже глибокі ями у своєму житті і надзвичайно глибокі падіння. Він писав псалми, він писав оті псалми, коли він був на вершині слави, коли він був в близості з Богом, і він писав псалми, коли він спускався просто в найнижчі просто місця свого життя, коли він дуже глибоко падав. І ось один із таких псалом, псалмів, який описує стан Давида, коли він впав. І цей стан, коли він знаходився під тягарем гріха. Послухайте просто. Давайте ми візьмемо тридцять другий псалом. тридцять другий псалом з третього вірша. Псалом тридцять два, три. Він каже так: коли я мовчав. Він описує стан, коли він впав, і він ховав цей гріх у своєму житті. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулася на літню посуху. Дуже такий влучний, власне, опис людини, яка знаходиться під тягарем гріха. Потім тридцять восьмий псалом, якщо ми візьмемо, п'ятий вірш, Псалом тридцять вісім, п'ять, знову Давид, і він каже: провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили мою. І він описує цей внутрішній духовний стан. Гріх, який просто людину розбиває, мучить. Людина, яка несе тягар гріха, як правило, взагалі виглядає дуже нещасною у своєму житті, втомленою і дуже часто, навіть, знаєте, старша за свій вік. Є одна така історія, можливо, ви чули її про, про те, як Леонардо да Вінчі, він малював свою оцю славнозвісну відому та, картину «Таємну вечерю». Є така відома картина да Вінчі «Таємна вечеря», яку він намалював. І ось для того, щоб намалювати Христа і всіх дванадцять апостолів, які були з ним на цій вечері, да Вінчі ходив по вулицях, і він підбирав людей, з яких він би зміг би малюва-, змалювати портрет одного з апостолів, наприклад. І він намалював уже всіх, всіх, і потрібно було намалювати на цій картині останнього, Юду Іскаріота. І він довго ходив, і він не міг би підібрати людину, яка би відповідала оцим, знаєте, характеристикам Юди Іскаріота. Довго він ходив, і ось одного разу він знайшов таку людину. Він знайшов просто чоловіка, який, а, який просто лежав в багнюці, п'яний, на його лиці просто було видно оці, знаєте, морщини страждання від гріха уже. Він був надзвичайно сильно змучений. Він йому запропонував декілька там, ну, гроші запропонував йому і каже, ти можеш мені а, просто посидіти, я змалюю з тебе портрет, мені потрібно. І він каже, так, звичайно, він погодився. Вони пішли в майстерню да Вінчі, і коли вони підійшли до цієї майстерні, цей чоловік, який був в болоті, який був п'яний, він каже, а я колись тут вже був в тебе. Ти вже колись з мене малював портрет. Він каже, як не може такого бути? Він каже, так, колись ти з мене малював портрет Христа. Він каже, як таке може бути? Він каже, тоді, в той час, коли ти з мене малював портрет Христа, я тоді, каже, я, я тоді співав в церковному хорі, я тоді був з Богом, в мене тоді були хороші стосунки просто з Богом і з ближніми, але потім я впав, потім гріх прийшов в моє життя. І дуже за короткий час просто отут сьогодні, де я є, це зробив гріх в моєму житті. І, ну, є така історія, я не буду говорити, наскільки вона реальна, але вона дуже добре вона відображає оцей принцип тягара гріха. Немає більшого тягара, ніж гріх, друзі. Тому найкращий, знаєте, еліксир молодості, якщо хочете, найкращий просто рецепт для здоров'я нашого – це є мир з Богом. Мир з Богом, а значить і з самими собою, і з ближнім. Найкраще снодійне, хтось сказав, це є спокійне сумління. Це тоді, коли людина живе без гріха. Тому, друзі, за будь-яку ціну ми скидуємо цей тягар гріха. Люди, які визнавали свої провини, які відрікалися від своїх гріхів, вони потім свідкують, що переживали неймовірне облегшення. Немає більшого відчуття щастя, ніж те, коли Христос з тебе знімає цей тягар гріха. Коли Він знімає з тебе це ярмо беззаконня, в серце просто приходить благодать Божого прощення. Прощення, воно звільняє людину. Прощення, до речі, буквально воно, по-моєму, з єврейської, якщо я не помиляюся, простити, воно означає відпустити себе на волю. І таким чином, коли людина переживає це от прощення від Бога, коли вона відрікається від гріха, вона переживає неймовірне щастя. І той самий Давид потім, в тридцять другому псалмі, коли він описував цей свій гріховний стан, він потім і описав, як він вийшов з нього. І п'ятий вірш, там написано, повернемося до тридцять другого псалма, п'ятий вірш, і потім він каже, він каже, коли я мовчав, то спорохнявіли кості мої. А потім п'ятий вірш каже, я відкрив тобі гріх свій, не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Слава нашому Господу! Слава нашому Богу! Тому, друзі, перший тягар, з яким ми скидаємо просто, і вкрай необхідно його скинути, це тягар гріха. Другий тягар, який Біблія каже, скиньте з себе, це є тягар законництва. Тягар законництва. Давайте ми зачитаємо текст Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, сорок шостий вірш. Євангелія від Луки одинадцять, сорок шість. А він, тобто Христос, відказав: горе й вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі і одним пальцем своїм не доторкуєтеся тягарів.
Про що це говорив Христос? Перед ними стояли, перед Христом стояли фарисеї, книжники, законники. Це була такі, знаєте, ну це були релігійні люди того часу. І фарисеї, вони змушували людей виконувати всі деталі закону. Їх було дуже надзвичайно багато. шістсот тринадцять заповідей було різних дан. Господь дав через Мойсея десять заповідей. А тих шістсот тринадцять це було різні уточнення до тих десяти заповідей. Особливо дуже багато торкалося, що можна, що можна не робити в суботу і так далі. І ось фарисеї, вони були дуже хитрі. Вони змушували людей виконувати ті закони. А самі, як добрі знатоки цього закону, вони навчилися той закон хитро обходити. Тому що знання добрих закону, а особливо коли дуже багато різних є правил і постанов, то ти знаєш, де, як, що можна обійти. І фарисеї дуже хитро навчилися це обходити. Ну, наприклад, наприклад, в них був такий закон, називався закон відстані суботнього дня. От скільки можна було, вони розважали і роздумували, скільки людина може в суботу пройти кроків. В суботу взагалі нічого не можна було робити і так далі, спокій наступав. Але от скільки можна було пройти кроків? І вони там визначили певну кількість кроків. Але, наприклад, по воді людина могла подолати більшу відстань. Якщо це, наприклад, вона подорожувала по воді. Що робили фарисеї? Вони брали просто бурдюк з водою, наповнювали якийсь бурдюк водою, клали його на осла, наприклад, сідали на той бурдюк з водою, який був на ослі, і таким чином вважалося, що вони подорожують по воді. І вони, вони знали, як просто пообходити всі ті закони. Або, наприклад, коли наступав ювілейний рік, сьомий рік, коли потрібно було прощати всі борги, такий був закон Божий, відпускати, відпускати рабів, прощати всі гріхи. І от фарисей, наприклад, знав, що якийсь там єврей йому винний. І потрібно буде зараз йому простити цей гріх. Ну, а прощати цей борг дуже сильно не хотілося. Тому що навчились робити фарисеї? Вони просто писали таку спеціальну записку і перекладали цей борг на, наприклад, Синедріон. Якщо і вказали, і вчили так, якщо ти особисто там хтось тобі винний, то ти маєш віддати. Але якщо ти вже винний там групі людей той борг, значить ювілейний рік уже не працює тоді. Потім, коли ювілейний рік закінчився, вони знову переписували на себе особисто ті борги, ну і так далі. Вони навчилися це робити. Христос дуже добре про це знав. Ну, це мені, до речі, от нагадало, знаєте, в контексті цієї історії є така одна історія, як зустрілися, там зустрівся католик, протестант і юдей, єврей. І от вони, вони просто хвастаються, в кого були більше чудеса просто, знаєте.
І там католик розказує, каже, ми вирішили зробити таку, ну, на місію пливли на один острів, і просто така буря піднялася на морі. Ми як помолилися, каже, ви собі не уявляєте, що сталося. Отако навколо все бушують хвилі, просто блискає вітер неймовірний, а от там прямо над нами, каже, такий штиль, такий промінчик світла, і ми там є. Протестант розказує, каже, ми теж, ми колись на евангелізацію приїхали в одне село, такий просто піднімається буря, неймовірна, ураган. Ми помолилися, і ви собі не уявляєте, що сталося. Кругом, навколо все, просто вітер, дощ, град. А от там, де ми проводимо евангелізацію, там прямо от над нами таке, знаєте, світло і такий спокій взагалі, навіть листочок не порухається на дереві. Юдей розказує, каже, та, то все таке, каже, от в мене було, от в мене було. Каже, йду я в суботу в синагогу. Каже, йду по дорозі і бачу, кошельок лежить з грошима. Піднімати не можна, то субота. Каже, я як помолився, ви собі не уявляєте, що сталося. Кругом, навколо всіх субота, а в мене середа сталася тоді. Розумієте? Оце от, це от фарисеї, вони, вони навчилися обходити оці от закони. І Христос їх докоряв за то. Він каже, ви тягарі накладаєте на людей. А, от, друзі, до чого це все? До чого це все? А тому, що диявол, він вміє взяти хороші речі, правильні речі, спотворити. І те, що Бог задумав дуже часто на благословіння людини, диявол зробив це як неймовірний тягар просто для людської душі. Візьмемо, наприклад, релігію. Релігія взагалі, вона повинна людину звільняти. Релігія, вона повинна приносити мир, радість просто, наповнювати душу твою спокоєм, впевненістю, сенсом життя. Ну що зробив диявол? Сьогодні він в багатьох просто, знаєте, церквах і так далі, він перетворив релігію на страшне ярмо, просто на неймовірний тягар. Коли вся релігія, вона звелася до збірки заборон, збірки якихось правил, як ви повинні ходити, як ви повинні співати, як ви повинні вдягатися і так далі, і так далі. Ось до чого звелася от релігія. Просто набір заборон. Ось. І це неймовірний тягар сьогодні стає для багатьох людей. Самі церковні люди, вони впрягаються в цей тягар. Але навіть і такі люди зі світу, вони, вони подивляться і вони кажуть, нам того не треба. Нам того не треба. Вони дуже часто вони не можуть знайти в церквах тої живої віри. Вони не можуть знайти просто цієї любові, милості, милосердя, яке повинна приносити релігія. Ту зустріч з Богом, тільки набір заборон, тільки набір правил якихось і так далі.
Друзі, третій тягар, який ми повинні скинути з себе, це є різні життєві речі. Давайте ми зачитаємо послання до євреїв, дванадцятий розділ, перший вірш. Послання до євреїв, дванадцять один. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Про що тут говорить автор послання до євреїв? Він порівнює просто християнське життя із забігом, із певною боротьбою. Він каже, але для того, щоб вам пробігти цей шлях, пройти цю дорогу, вам потрібно скинути тягар і гріх. Він розмежовує тут, а він каже, всякий тягар і гріх. Тобто є якісь тягарі, які ніби це не є гріхом ніби в нашому житті, але воно все рівно, воно десь опутує нас. Воно все рівно не дає нам повноцінно жити, іти за Христом, боротися. Що це таке може бути? Можливо, це якісь просто думки про минуле, коли людина живе просто в своєму минулому і вона не може від цього звільнитися. Можливо, це якісь хвилювання і переживання за майбутнє навпаки, коли людина не може повністю довіритись Богу, і ті хвилювання, і турбота, вони мордують і мучать людину. Можливо, якісь такі речі. Або просто, знаєте, життєва метушня, то, що ще називається таким словом, як суєта біблійна. Суєта. От чим небезпечна оця життєва метушня? Ніщо так насправді не дусить віру, як ця життєва суєта. Суєта приносить більше проблем, ніж навіть гріхи деколи. Тому що коли є гріх, то людина хоч розуміє, що вона не на правильному шляху, і вона буде шукати вихід. А рабство суєти, рабство цієї марноти життєвої, воно замасковане. І вирватися з нього куди набагато складніше, друзі. І вся проблема в тому, що деколи оці метушняться, клопоти віку цього, це не гріховні, але важливі речі в нашому житті. Суєта, можна сказати так, це хороші, потрібні справи, але які все рівно відводять людину від Бога. І буває так, що по причині важливих речей, в гонитві за важливими речами, ми втрачаємо найголовніші речі. У гонитві за цінним ми втрачаємо безцінне дуже часто. Тому, друзі, будьмо обережні і в тому питанні, щоб ми не наклали на себе цей тягар. Займатися життєвими справами потрібно, тому що ми живемо в цьому світі, ми живемо в тілі, нам все потрібно. Потрібно здобувати освіту, потрібно працювати на роботі, потрібно займатися щоденними справами. Але ми не можемо дозволити собі втопитися в цій життєвій метушні, щоб воно стало неймовірним тягарем, який буде просто тормозити нас на цьому нашому духовному шляху і в кінці кінців навіть може відвести нас від Бога. А тепер, друзі, це тягарі, які потрібно скинути, які говорить Біблія, а тягарі, які потрібно взяти. Тому що є то, що ми повинні скинути, але є то, що ми повинні взяти на себе. Які тягарі, Біблія каже, взяти на себе?
І хоча вони дуже часто, хоча це і тягар, але цей тягар, він потрібний для нас, і цей тягар, він дуже часто і приємний для нас. Ну, наприклад, дивіться, ну, давайте ми візьмемо приклад сім'я. Сім'я – це тягар? Це тягар. О, це неймовірний тягар. Це великий тягар, але це тягар, який приносить нам щастя в життя. Це тягар, який приносить просто нам неймовірне задоволення. Хоча дуже часто буває непросто. В кінці кінців, що таке шлюб? От що таке сімейне життя? Один автор книг сказав так: таїнство шлюбу, воно полягає в тому, що дві людини зі своїм особливим способом мислення, волею та почуттями об'єднуються, щоби зламати свою волю і переплавити свої власні бажання на користь іншого. Ви думаєте, це просто? Ой, це дуже складно. Ось чому сьогодні так багато розлучень. Ось чому сьогодні не можуть зжитися двоє, тому що сім'я – це велика відповідальність, це велика праця над собою. Хтось сказав, сім'я – це смерть для егоїста. І так далі. І це найважча робота на землі. Один ще мудрий також сказав чоловік, що легше побудувати імперію, ніж побудувати щасливу сім'ю. І це тягар. Це тягар, друзі. Але це тягар, без якого ми не можемо жити. Так, сім'я хай буде це тягар. Але куди набагато більше тягар, це є тягар самотності. Людина не може жити в цьому. І тому це тягар, який приносить нам щастя, друзі. Які ще тягарі Біблія каже нам взяти? Давайте ми зачитаємо текст послання до Галатів, шостий розділ, другий вірш. Галатам шість два. Там каже так апостол Павло. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового. Носіть тягарі один одного. Що це таке, друзі? Необхідність допомагати один одному. Нужденні люди, вони завжди будуть поруч нас. І нужденні люди, які потребують нашої допомоги, вони необхідні навіть для нас. Хтось сказав так, що бідні люди – це подарок Бога для світу. Чому? Тому що, допомагаючи ближньому, ми отримуємо самі величезні благословіння. Чому варто допомагати ближньому, друзі? Тому що ти маєш можливість, по-перше, виконати закон Христів. Біблія закликає нести тягарі один одного. В цьому полягає суть виконання закону Христового. І цей закон тісно пов'язаний з головною заповіддю любові, яку Ісус проголосив своїм учням. В Євангелії від Івана тринадцять тридцять чотири. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви». Друзі, якщо ми можемо пройти повз проблему людини, то Богу вже все рівно, скільки ми молимося, скільки ми постимося, скільки там, я не знаю, що ми ще робимо, яких релігійних практик. Неможливо йти до Бога, переступаючи через людську потребу. І Біблія закликає нас нести цей тягар. Допомагаючи ближньому, друзі, ми рятуємо і самих себе. В якому сенсі?
Основна причина сьогодні депресії, невдоволеності життям. Знаєте, насправді в чому? Це навіть, це навіть доказують і світські психологи. Це концентрація на собі і своїх потребах. Коли людина занадто сильно зосереджується на собі, на своїх бажаннях, вона стає нещасною. Тут парадокс. І це проблема сучасного суспільства. Ми живемо в таку епоху індивідуалізму і егоїзму, коли все для себе. Мої бажання, мої потреби, і ми надзвичайно сильно сфокусовані на собі. І це є корінь і причина всіх депресій, незадоволеності життям і так далі. І навпаки, Бог заховав оце от дійсно справжнє щастя і справжню радість в тому, коли ми несемо тягарі інших, коли ми готові просто побачити проблему, нужду нашого ближнього, коли ми готові допомагати тим, хто є поруч нас, коли ми здатні відірвати погляд від себе і понести тягар ближнього, ми відчуваємо, що ми потрібні, що Бог нас використовує, щоб допомогти через нас іншим. І це неймовірне відчуття задоволеності і щастя. І переживають його тільки дійсно Божі відроджені люди. Я вам ще скажу так, що нести тягар чийсь або бути відповіддю на чиюсь потребу – це найкраща евангелізація сьогодні. Це найкраща евангелізація. Ми живемо з вами також в епоху інтернету, інформації. Релігійної інформації дуже багато різної. Читайте, що хочете. І сьогодні люди вже не хочуть слухати про віру. Люди втомилися слухати про віру. Люди хочуть бачити віру. Покажи, отак пише Яків, каже, покажи мені віру свою від діл твоїх. Віра – це не то, про що ми говоримо. Віра – це спосіб нашого життя, це те, як ми живемо. Це те, що ми здатні просто побачити хтось, хто є біля нас і хто нуждається в нашій допомозі, друзі. Тому кажуть, ви хочете впливати на чиєсь життя, щоб хтось від вас прийняв у цю Євангеліє благозвістку, треба спочатку побудувати стосунки з людиною. Побудувати стосунки. Тому що коли є стосунки, людина від вас набагато легше приймає цю вістку. А як сьогодні побудувати стосунки? А найкращий спосіб сьогодні зав'язати стосунки – це узнати потребу людини, узнати її проблему і стати відповіддю для неї. Тому людська потреба, можна сказати, дорівнює двері в людське серце, в людське життя. І таким чином ми можемо її евангелізувати. Друзі, тому хай Господь благословить нас. Ми повинні пам'ятати, є ще багато тягарів, які Біблія закликає нас взяти. Один із них – це є служіння, також служіння. От в тому самому посланні до Галатів апостол Павло каже, трохи нижче, Галатам шість, чотири. Нехай кожен досліджує діло своє, І тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. Про що тут говориться? Що кожен понесе свій власний тягар. Контекст говорить про те, що нехай кожен досліджує діло своє. Діло своє. Я бачу тут, ну, розуміння служіння, поклику. Тому що кожна людина, всі, хто покликаний Богом, ми покликані не тільки для спасіння, друзі, але і для праці. Людина протягом свого життя, вона повинна почути два поклика від Бога. Один поклик – це буде поклик на спасіння. Коли ми відкриваємо своє серце для Христа, і Він приходить в наше життя і дає нам спасіння. Но ми повинні почути і другий поклик. Це є поклик на працю, поклик на служіння, поклик, коли Господь тебе кличе на ниву Божу, щоб трудитися. Це тягар також. Взяти служіння, відкрити свій дар, зрозуміти, хто я є в тілі Христовому, взяти на себе тягар відповідальності в церкві і нести його. Це тягар, але наскільки це благословений тягар? Наскільки це дійсно воно потрібне для нас, друзі. Тому хтось сказав так, що найнедостойніше – це прожити життя безцільно. Дуже низько – це прожити життя для себе. Цінне життя, коли воно прожито для когось. Але якщо воно є прожито для Господа, це є найцінніше, найцінніше. Служіння надає нашому життю сенс. Висновок, друзі, який я підвожу, не буде в нашому житті такого, що ми не несемо якийсь тягар. Тягарі завжди будуть на наших плечах. Питання в тому, які тягарі ми несемо. Які тягарі ми несемо. І якщо ми не несемо Божі тягарі, які Господь пропонує нам сьогодні, диявол нав'ючить на нас свої тягарі. Він зодягне нас в своє ярмо, яке ми будемо тягнути. І повірте, це ярмо надзвичайно складне. Воно надзвичайно таке, що просто вимотує людину. Тому давайте візьмемо краще оті Божі тягарі у своє життя. Божі тягарі, візьмімо Його хрест на себе і будемо нести. І будемо нести. І хай Господь нам допоможе, друзі, в цьому. Йому хай буде за все слава. Амінь.